Член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він сказав, що війна в Україні йде до завершення.
Угу.
Він каже, що хтось це визнає, хтось ні, але фактично ми рухаємося в цьому напрямку, вже починаються певні політичні дії. От мені хотілося розглянути цю його фразу, до чого він це сказав. Чи дійсно це так?
Цікаво, я навіть питаю, що це для нього ця заява. Ну, і хто він в цій заяві? Да? Людина, яка проаналізувала, ну, звісно, тут може бути його якесь рішення, тобто його якесь бачення, плюс це може бути, знаєте, як хтось нашептав, ну, десь щось почув, ну, тобто, да, от десь буває в таких колах, які обговорюють такі теми, і він зробив такий висновок. Туз мечів – це розуміння. Тобто, якби там якісь кубки були, да, момент емоцій, ой, мені б хотілося там щось таке повпливати на людей або якось так, ні. Тут виключно момент аналізу, хтось міг сказати йому, да, хтось міг його не те, що попросити, а дати таку думку. Тобто він зрозумів це з якоїсь дії або з чиїх слів. Є розуміння, що дійсно і так і є. Що це для заяви для України? Це королева жезлів, карта імператриці, підготувати Україну, ну да, звісно, <laughs> дати якусь заяву для людей, для соціуму, дійсно стосовно закінчення. Ну як закінчення? Ми ж дивилися з вами, що таке закінчення, да? Воно все рівно буде в декілька етапів. Тому тут більше про зупинку певну, про заморозку, да. Ну, в якомусь розумінні, да, це момент закінчення. Момент закінчення. Тут якийсь новий початок планується, щось, якась нова дія планується, вони в очікуванні. Наша, ну, я так розумію, українська влада. І ця заява по вісімці кубків, це, знаєте, як можливо підготувати до якогось сценарію нового, от, можливо, ще й така якась історія.
Пропонував.
На який ми себе налаштовуємо. Ну, зрозуміло, показати, що може бути інший розвиток подій. Ну, у них же ж є там якісь розуміння, що там народ чекає, що народ хоче і так далі. А тут треба підготувати до якихось інших дій.
І яка реакція народу буде на оцей інший сценарій?
Зраду будуть шукати скрізь, одразу, і заяви будуть, навіть хтось може в медіа вийти стосовно зради. Дуже багато розмов буде про зраду.
Але в той же час міністр фінансів Сергій Марченко буквально через от декілька пройшло там декілька годин, він сказав, що українцям треба бути готовими, що війна триватиме мінімум рік.
Угу.
Це страхи. Це більше як страхи на всяк випадок. Дев'ятка жезлів, ну, ми цього боїмося, тому що ті умови, на які нас схиляють, ніжно так сказати, то те, що нам потрібно, ті умови, з якими ми готові сідати за стіл перемовин, вони агресивно дуже сприймаються. І є розуміння того, що нас все ж таки можуть схилити ну, до того, що для нас неприйнятно. Тобто тут момент агресії, по-перше. По-друге, я не знаю, давайте от в контексті війни, мабуть, ще так, скажімо, от рицарь мечів, він все ж таки говорить ще й на якусь агресію, тому десь по певному напрямку може бути якийсь ривок. І, ну, є розуміння, що варто, мабуть, потрібно сказати про те, що може тривати, щоб не розслаблялося. Це не завжди про маніпуляції, це більше як про себе особисто, про свої відчуття. Ну, тобто, от, ну і взагалі треба зробити якусь заяву. Ну, тут сказали про закінчення війни, зараз всі розслабляться, треба вийти і щось сказати.
Трамп нарешті вперше визнав, що Росія – це агресор. Це щось змінить чи ні?
По відчуттям ні, але давайте глянемо. Наразі ні. Це така більше емоційна заява від нього, король кубків, типу, накипіло, знаєте, по сімці пентаклів на зараз ні. Йому просто більше страшно, йому потрібно робити якісь заяви, йому потрібно підживлювати, закріпити якийсь свій авторитет, бо він почав його втрачати, мабуть, під ним таки захиталось те крісло. Карта Сонця більше про себе, звернути увагу, ну і треба взагалі щось говорити. <clears throat> Ну, для Трампа. Ми ж звикли, що від нього кожних там, да, тиждень-два якісь дуже важливі дати з дуже важливими заявами.
МЗС Польщі пропонує Заходу збивати дрони і ракети над Україною. Чи зроблять, чи ні? Чи приймуть вони от таке рішення збивати?
Ну, дивіться, політичне рішення стосовно цього, воно дійсно прийняте. Тобто таке може бути. Є покладання ще на якісь країни, типу перекласти. Сказати то я можу, але ініціативу перекласти все ж таки на якісь інші країни хочеться. Хочеться залучити якомога більше країн до цього, відповідальних, так сказати. Да? Але чи буде це фактично? Ну, можливо, це, знаєте, якось таке карти сімка кубків, карта зірка.
Це такі плани на далекоглядне майбутнє, якщо раптом буде така потреба, якщо раптом щось таке станеться, ну колись потім ми, звісно, да. <laughs> На зараз я поки що, ну, не бачу. Хоча рішення таке вже дійсно, да, воно прийнято. Що їм заважає зараз збивати над нами? <clears throat> Ми не хочемо ескалації, да? Ми не хочемо смикати Ерефію, щоб було ще гірше. Що їм заважає? Двійка мечів, немає бажання. Ми розуміємо, що можуть бути якісь такі наслідки в плані агресії, в плані ударів, в плані ракет, які будуть направлені на нас. Тому ні.
Росія виставила іскандери неподалік польського кордону в Калінінградській області. Чи є небезпеки із Калінінградської області?
Небезпека є. Не тільки для Польщі, ще якась одна країна може бути. Двійка пентаклів, вони на зараз як перед вибором стоять, але вежа, десятка мечів і жертви серед людей, будинків, ну, щось цивільного може бути.
Зараз ці навчання білоруські, ну, російсько-білоруські. І виходить, що вони і в цьому Калінінграді ще навчання проводили.
Мгм.
І от цікаво, там підрозділи морської піхоти відпрацьовували. От, і це теж несе загрозу. От не тільки те, що на кордоні, а ще от по морю може нести загрозу.
Ці навчання, чи, да, оці навчання, що на зараз в Білорусі, чи несуть вони загрозу?
Угу. Ну, вони із Білорусі перемістилися в Калінінградську область. Ну, тобто там і білоруси, і росіяни.
Але не зараз, а пізніше. В планах є, загроза є, але пізніше, трійка жезлів. Щось ще має статися, але, ну, якісь ще події мають статися по зірці, да, які будуть на це впливати, але плани такі є.
І обстріли будуть. От теж будуть залітати безпілотники, ракети в країни Європи, в країни НАТО із Росії або з Білорусі. Навмисно.
Буде, буде. Тут жезлів, саме перша карта. Єдине, що на зараз їх трошки стримують момент якихось домовленостей і момент якоїсь показовості. Тобто <clears throat> їм потрібно для себе зрозуміти, хто на що пішов. Тобто тут іде, знаєте, якісь таємні закулісні ігри. І от коли вони зрозуміють, що вони досягають свого, хоча навряд чи тут, ну, в плані домовленостей вісім мечів виходять, але це все ж таки в плані обмеження, щоб вони там не хотіли, вони свого не досягнуть. То їм доведеться піти на такі жорсткі умови для того, щоб схилити когось там, країни, ну, так, щоб досягти своєї мети будь-якими шляхами.
У нас багато українців в Європі за кордоном.
Чи можуть постраждати українці, які живуть за кордоном, від російських ракет або безпілотників? От саме за кордоном.
Ну, з однієї сторони, ні. Тут в іншому. Карта диявола тут більше, знаєте, не про ракети і про дрони, а про якісь ситуації, провокації, ну, просто як такі, да? Тобто не в плані обстрілів, а в плані щось зсередини. От щось такого плану може бути.
Прям наступ може бути на країни там Балтії, на країни Польщі, з Росії.
Ні.
Такого не може бути.
Провокації на кордоні, да, розхитування зсередини, да, а знову ж таки якісь дрони, оце, знаєте, таке відчуття, що їх будуть смикати і спеціально їх будуть провокувати, да, але прямо такий наступ, от в плані, як от в Україні, да, ні.
Угу. Угу.
Але провокації на кордоні можливі.
Офіцери США прилетіли до Білорусі, щоб спостерігати за спільними навчаннями з РФ. Чому їм дали такі привілеї? Чому це їм дозволили? Причому сказали, що вони можуть дивитися на все, що цікавить. Що це за таке відношення? Це ж країна НАТО приїхала дивитися, як вони проводять навчання, причому готуючись до війни з НАТО.
Офіцерів НАТО пустили до Білорусі споглядати навчання. Домовленість така є. Четвірка жезлів виходить, є якісь, ну це не більше, знаєте, як не про союз, а більше як про домовленість. Є якась домовленість стосовно цього. Але все рівно показують одне, а на меті геть інше. Що це для Штатів? Момент домовленостей в плані відкритої інформації, зірка на показ. Ми вам покажемо, що, ну, типу, вам там нічого не загрожує, у вас такого нічого немає. Знаєте, <laughs> це не ми, у нас такого нічого немає. А що насправді відбувається по відлюднику королеви мечів? Насправді там свої якісь плани, оту агресію, яка в них є насправді, які, ну, те, що вони там планують, вони показувати не будуть, вона залишається по відлюднику.
Цікаво. А оці домовленості якусь загрозу для України несуть? Отакі домовленості Америки з Білорусією і Росією.
Подивіться, для чого вони їх пустили, одразу виходить сімка мечів і трійка кубків. Це, знаєте, як з однієї сторони, як розсварити когось, да, посіяти сумніви певні між партнерами, посіяти сумніви між країнами, які могли з собою про щось одне конкретне домовитися. Да?
Ну, Україну налякати, залишити одну, обмежити її від чогось такого.
Про обміни. Найближчий час чекати обмінів.
З однієї сторони домовленості вже є, і вже дійсно є що чекати, але рицар мечів завжди говорить про якісь агресивні дії, про те, що когось це щось не влаштовує, про те, що оці домовленості їх будуть, ну, намагатися обірвати, поміняти, ну, щось таке. Чи буде обмін полоненими в найближчий час? Чи буде обмін полоненими в найближчий час? Так, має бути. Він, правда, трошки може відтягатися, але за допомогою ще когось, ще хтось підключиться і має бути, причому щось таке значуще для нас, знаєте, прям колесо фортуни, карта <clears throat> правосуддя.
Бачила, що один із нардепів казав, що Росія може поцілити у Верховну Раду і буде найгірше, якщо буде якраз засідання, і це буде прям такий удар. Удар. Чи може таке відбутися по Верховній Раді під час засідання, наприклад?
Ви знаєте, велике бажання є. Перша карта випала, карта диявола. Причому є велике бажання повторити якийсь досвід, який був, але він був негативний. Тобто щось, ну, як завершити, да, поставити крапку. Є розуміння, що там є захист, тому вони можуть намагатися знову оці там розвіддрони або щось таке, да, намагатися <clears throat> цей захист пройти. Чи буде поцілено в Верховну Раду в Києві? Ну, король мечів, вежа і десятка пентаклів. Ну, якби карти про обрану ціль говорять.
Дуже б їм хотілося, да?
Але чи буде там засідання, не факт. Да? Сімка кубків все ж таки, ну, момент обмеження. Тобто не обов'язково, що там має бути засідання, але люди, цивільні люди поруч, вони можуть постраждати. Тому обережно, хто там в центрі.
Хочеться чимось позитивним закінчити. Давайте якусь, не знаю, карту для українців. От сьогодні понеділок, от на цей тиждень. Якісь щось гарне.
Ой, давайте я тоді ще колоду таку візьму.
Давайте якусь цікаву.
Що вона про енергії, про всяке таке. Щось хочеться якихось інших енергій
Давайте інші енергії.
українцям. Це як порада, да? Чи як що? Чи як попередження? <laughs>
От, або ну, порада, попередження, щось.
Давайте пораду і попередження, що ми для українців на цей тиждень.
Давайте.
У мене сьогодні карти не слухаються, чи то руки не слухаються. На цей тиждень.
Треба відпочивати вже.
Да, я сьогодні зрання прямо на ногах. Порада і попередження. Так, давайте почнемо з попередження. <laughs> Дев'ятка кубків в цій колоді карта лінії, да, попередження. Не розслабляємось. <laughs> Не розслабляємось, донатимо. В Бога тільки наші руки, та, і тільки ми можемо взагалі щось змінювати. Ну, мабуть, будуть такі енергії, да, які будуть, ну, нас все ж таки спонукати до того, щоб лягти, полежати, можливо, і хвороби якісь, можливо, і ще щось. Але це не означає, що потрібно там взагалі себе виключити. Виключайте, але ненадовго. Ну, тобто, щоб це не переросло, да, там, в якусь таку аж занадто момент лінії. Тому у всьому має бути свій баланс. А що стосується поради, якщо навіть дві карти ці разом прочитати, я би, мабуть, їх прочитала би інакше. Значить, порада у нас з вами, ні, попередження — це була лінь, а порада сімка жезлів, карта стресу. Ну, в цій колоді вона так називається, бачите, він намагається
Втримати.
все контролювати, скрізь встигнути. Тому, знаєте, це як затишшя перед бурею, все ж таки дайте собі можливість, да, трошечки відпочити, але не занадто, тому що можете пропустити щось, тому що може навалитися, щоб ви просто не, ну, щоб не застало вас зненацька там якісь ситуації, просто контролюйте, відпочивайте, але одним оком все ж таки спостерігайте за всім, що відбувається, і будьте начеку, як то кажуть. Ну, для українців сьогодні так. Ну, щось буде, якась ситуація буде. Да? Сімка жезлів – це коли ти себе захищаєш. Ну і плюс карта ППО. Тому ставимо крила, купола, хто що, але віримо в перемогу, віримо в Україну і всю свою енергію, всі свої сили на захист українців, а ніяк не на прокльони, і не витрачайте туди. Все на любов, все на захист.